11 танків Т-72, 34 БТР, 6 самохідних артилерійських установок, гради, БМП. Загалом 128 одиниць російської військової техніки, як ніж у масло, пройшли крізь територію Сумщини в лютому минулого року завдяки лише одній особі. 38-річний уродженець Миколаївщини близько 2 років тому оселився в місті Ромни. Неодружений, без дітей, вивчив всі шляхи в області, і коли почалось повномасштабне вторгнення, його знання знадобились росіянам. І вже 25 лютого цей чоловік на власному BMW X5 чекав окупантів на місцевій автозаправній станції, аби супроводити колону військової техніки об'їзними шляхами через місто Ромни Сумської області по трасі Кролевець-Пирятин в напрямку міста Київ. Столиця України була кінцевою метою росіян, але колона техніки не пішла знайомими шляхами. Цей місцевий провідник повів окупантів спочатку на Чернігівщину, там вони зупинились поблизу міста Обухів, не діставшись міста Прилуки. Дорогою окупанти встановили свої блокпости упродовж декількох тижнів, потім тримали в страху жителів навколишніх населених пунктів Сумської та Чернігівської областей. Слідством перевіряється причетність росіян до мародерства. Що було далі, всім відомо. Росіян вибили, Сумщину, Чернігівщину та Київщину звільнили, але провідник ворога, який після звільнення Сумщини накивав п'ятами, згодом повернувся в Ромни і почав здавати росіянам вже розташування і кількість українських військ. Та завдяки небайдужим сусідям і камерам відеоспостереження його викрили. У ході санкціонованого обшуку у серпні 2022-го за місцем проживання чоловіка правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони з доказами співпраці з російським куратором, а також кілька сотень патронів. Сумська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно чоловіка за фактом державної зради та зберігання бойових припасів. Закон наближає перемогу.